Всім доброго дня! Мене звати Андрій, я менеджер компанії TransAgroMarket. В минулих відео я говорив про трактор потужністю 130 кінських сил. Сьогодні ж розповім вам про YTO NLX 1404 потужністю 140 кінських сил. Серія тракторів YTO NLX 1404 в Україні з 2019 року. Даний трактор вже в рестайлінгу. Нова лінзована оптика, новий дизайн трактора, LED-ліхтарі робочого світла, і тут момент, їх достатня кількість. Фільтра кабіни вугільного типу. Повітряний фільтр сухого типу, двохкасетний від відомого виробника Donaldson. Це найсильніша комплектація тракторів YTO NLX 1404 в Україні від компанії TransAgroMarket. YTO NLX 1404 відноситься до другого тягового класу. Вага трактора 6600 кг. Попереду встановлено 10 грузів по 50 кг кожен. Також по 150 кг на кожне колесо позаду. Передні колеса 14,9 на 26, задні 18,4 на 38. Гума від виробника Taysan. Колія. Ми можемо регулювати колію трактора за допомогою перекидання ось цих от ромашок, які є на кожному диску. Таким чином трактор можна поставити в міжряддя 2,10. Кліренс 47 см, висота трактора 2 метра 96 см, довжина 4 метри 77 см, ширина 2 метра 33 см. Капот відкривається високо, тут дійсно гарний доступ до підкапотнього простору. Тут же рядний шестициліндровий атмосферний двигун об'ємом 7,9 літра, виготовлений на заводі YTO по технології світового виробника Perkins в парі з простою механічною паливною системою від компанії Bosch. В тракторі встановлене оригінальне німецьке двохдискове зчеплення люк 13-дюймове сухого типу. Паливний бак 220 літрів. Цього більш ніж достатньо для комфортної роботи оператора. Трансмісія від італійського виробника FIAT AGRI, механічне включення переднього моста, привід блокування диференціалу гідравлічний. Встановлена механічна коробка перемикання передач. Маємо 12 передач вперед та 4 назад, відповідно 3 діапазони вперед та 1 діапазон назад. На кожен з діапазонів є 4 швидкості. Коробка синхронізована, тобто можна виключати швидкості як на автомобілі на ходу. Також на кожен діапазон є реверс. Величезною перевагою даного трактора є роздільна гідравліка. Масло, яке в коробці, не змішується з маслом, яке йде в гідравліку. Не перестанемо повторювати, що це збільшує ресурс роботи КПП. Тут встановлено два баки гідравліки, об'єм окремої гідравліки 98 літрів, продуктивність гідросистеми 67 літрів на хвилину. Гальма трактора дискові в масляній ванні, задня навіска трьохточка другої категорії на гаках євростандарт.
Вантажопідємність задньої навіски на кінці тяг 4,5 тонни. Два зчіпних пристрої. Доп. Рычаг на підйом опускання задньої навіски ззовні, три пари гідровиходів, на одній з яких є плаваюче положення, розетка підживлення, вихід на гальма на пневмопричіп, з кожної сторони два ресивера компресора. Вал відбору потужності має дві швидкості 540 тисяч, також є перехідник як на 6, так і на 8 шліців. Кабіна трактора YTO NLX 1404 простора. Крила та бокові стійки закриті пластиком, встановлені органайзери, підстаканники та полички. Встановлена аудіосистема, кондиціонер з пічкою, зверху знаходиться люк, який має декілька положень, також сонцезахисна шторка та ящичок для інструментів. Сидіння та кермо регулюються, важелі керування КПП та органи управління гідравлікою знаходяться поруч під рукою. Це все ми вам покажемо в наступних відео. А на цьому ж закінчимо наш короткий огляд. Підписуйтесь на TransAgroMarket, коментуйте, ставте вподобайки. До зустрічі в наступних відео. Слава Україні!